Ви на дзвінок теж не реагуєте, да? На дзвінок теж не реагуєте. Ну вам же ж дзвонять. Вам же ж дзвонять, ви теж не реагуєте. А якщо скарга халаджі буде написана, ви будете реагувати? Інспектор, що ж ви з порушенням стоїте?
Ще такого не це.
Яке порушення?
Ну ви ж на перехресті, ну йдіть, станьте далі. У вас же ж ніяких питань не буде.
Ми інженера, ми обстежуємо, ми нікого не зупиняємо.
Ну, в П Д Р не написано, що
Ні, то ми.
Так, а ви хто такий взагалі?
інженера мають право стояти на перехресті.
Хто ви такий?
Громадянин України.
Виключайте камеру.
А що? Що заборонено знімати?
А на що? Да.
Інспекторі заборонено знімати?
Мені не треба знімати.
Ну, ми так і спитаємо в Сірого, в Могильова.
В смысле спитаємо?
Ну, то він, він говорив, а ви, мабуть, ж не знаєте.
То питайте, кого хочете, виключайте камеру. Не треба за нами дивитися, понимаєте?
Я ваше лице не знімаю, а
Не треба знімати.
Вони говорили, що безпідставно
ваша робота глаз.
Не треба нас знімати.
зупиняти не можна. Вони говорили, що безпідставно. Ми кого зупиняли?
Ні, ну ви стоїте на перехресті.
Ми нікого не
Ну
Та яка різниця,
зупиняли.
ви, ви
Ми
де ми стоїмо?
одійте далі.
вивчаємо ось буді...
Станьте без порушень, до вас же ж ніяких.
будівництво регулювання дорожнього залізничного переїзду.
Ми ждемо начальника, що ж ти хочеш?
Ні, ну ви розумієте, що ви з порушень.
Ну поставте машину далі, не порушуйте, все, до вас ніяких питань немає.
Ну хто ви такий вообще? Які проблеми з вами?
Посвідчення можна ваше побачити?
Не можна.
Службове.
Нет, конечно.
Не можна?
Не.
А що, не обов'язані пред'являти громадян?
Не. А що я маю пред'являти?
Ч К нуль чотири сімдесят п'ять.
Що я маю тут пред'являти? Ну хто ви такий?
Посвідчення не пред'являють.
Ні.
А ви пред'явите, інспектор? Ч К нуль один тридцять п'ять.
Виключай камеру.
Я лице не знімаю. Тобто цивільний кодекс я не порушую, а робота міліції.
Да? Я тобі сказав два слова, ти включиш назад. Ну виключай, я тобі два слова скажу.
Ні, перестань.
Я тобі сказав два слова, а потім включиш обратно. Виключай, зараз я розкажу.
Ми на камеру можемо рішитися.
Ні, на камеру ми нічого лишати не будемо поки.
Я ж, я ж вам нічого не кажу, що ви стоїте там, регулюєте перехрестя, що ви робите.
Та то таке. Виключай, ти зараз два слова скажу.
Ви от-, отженіть просто машину, поставте її без порушення і все.
Не треба нам розказувати, що нам робити.
Я розумію, що в тіньочку хорошо.
Виключай камеру, зараз ти щось скажу, два слова і все.
Та ну не треба мені нічого говорити.
Не надо?
Ви посвідчення ж ні один не хочете
Ти уверен? Ти
Віджени машину.
пред'являти.
уверен, що не надо?
Ні.
Серйозно?
Серйозно.
Від, віджени машину, тільки потім я не відповідаю за свої.
Ну все, хорошо. Давай, їдь додому.
Віджени машину далі.
Їдь додому, їдь. Та нічого не треба, ми ждемо начальника.
Ну, то есть вона стоїть, да?
Конечно.
Ну хорошо.
Хорошо, давай.
Посвідчення ви не пред'явили, машина так і стоїть, добре.
Давай, давай, давай. Занимайся роботой.